Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на ритуал очищення від страхів, страху ні, ні страху. Зараз, будь ласка, згадайте страх, який ви маєте, і по можливості можна його виписати на папір, написати, чому саме ви його боїтеся, цей страх. Страхи – це гаки, крюки, на які чіпляє дьявол душі, тримає, виснажує, забирає енергію, не дає рухатись, не дає здійснити мрії, плани, радіти життю, насолоджуватись життям, прожити життя. Це все страхи. Я зараз буду із вашої свідомості, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, виймати страхи, гаки. І ви також, якщо знаєте свої страхи, випишіть їх, будь ласка, або цей папір підпаліть, або, може, поріжте і змийте в унітаз і говоріть, що вам це більше не потрібно, і ви знищуєте повністю всі свої страхи. Це вам більше не потрібно. І хай йдуть до ворога, хай ворог боїться. Так, починаємо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть вийняти, очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від страхів. Допоможіть, скажіть. Страх поразки. Є такий страх, дійсно, дуже заважає. Давайте далі. Який треба очистити, вийняти гак, страх, за що тримає душу диявол. Страх осуду. Це теж дуже сильний страх. Давайте далі. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є ще хоч якийсь страх, який треба очистити, вийняти з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Який це саме гак. Страх бруду. Це <clears throat> дуже є такий страх.
Будемо очищати, виймати ці гаки. Добре. І ви виписуєте на папір, згадуєте, можливо, з дитинства якийсь є страх. Я пишу від низу до фитилю. Це ті речі, які я хочу, щоб очистити ваше життя, щоб вони більше вас не турбували. І я прописую страх поразки, страх поразки, страх поразки, страх осуду, і також убираємо страх бруду. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей уходить страх. Більше дьявол, темні сили не мають цих крюків, гаків. Убирається страх на віки вічні. Буде так і так і є. Це ялівець, знищує теж всі темні енергії, очищає енергетичний, фізичний простір і полин із звіробій, полин, трава. Ти людей очищаєш, допоможи очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від страху, страху ні, ні страху, більше жодних страхів, блоків, блокіровок, переляків, всі знімаються. Буде так і так є. Так, ми налаштовані. Давайте подивимося. Ось наша свічечка. Так, я запалюю цю свічку та прошу вищі сили, допоможіть очистити життя від страхів. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей із цим воском сходить страх. Більше немає жодної причини для страху. Страх іде до ворогів, до тих, хто лякав. Хай вони бояться, ворог боїться, ви більше не боїтеся. Виймаються всі гаки, крюки.
Більше дьявол не може чіпати, більше дьявол не може тримати, більше немає страху. Знищується страх. Уходить страх поразки, страх осуду, страх бруду і весь страх, який згадали і зараз згадують всі, хто дивиться відео, близькі люди, і з цим воском зійде, і сіль весь негатив на себе забере ворог. Повертається. Так, давайте подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили, яка істинна причина, що викликає страх поразки? Що саме відбувається? Через що виник страх поразки? Ви вже пережили, загоїлася ця травма, рана. Вже це наче як притихло. Були дуже сильні у вас, вам робили боляче, розбите серце, наносили удари в спину. Можливо, і фізично вам робили удари прямо із спини, по голові могли бити. Дивіться, як цікаво, у вас зараз карта перемоги. Вже такого повторити неможливо. З вами так зробити вже неможливо. Зовсім інша людина. Ви загоїли, пережили цю травму, встали на ноги. Дуже багато радості і щастя. Цей просто сам ви маєте, якби повертаєтесь в той стан, і від цього страх, що все, що ви здобули, може піти на дно. Скажіть, допоможіть. Ну тут не без магічного впливу вам ставлять програми, мороки, ще кладовицька магія, присутні темні сили. Дуже сильно чистка працює зараз. Очищення йде дуже сильне. Тут вийшов майстер, робить прив'язки до мерців. У вас не просто страх. Можливо, ще й приходить мертвий, і він помер. І накладується одне на інше, якимсь чином накладується, перехрещується із ситуацією цього мертвого. Він неупокоєний, бо був убитим.
Заперечую повністю, убираю цей страх. Виймаю, відсікаю мерця. Угу. Так, убираю мерця. Ух, яка прив'язка до мерця. Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає страху поразки, більше немає страху програшу, більше немає страху бути убитим. Більше ви не боїтеся. Убираю повністю цю причину. Більше немає такого страху. Відсікаю мертвого, одв'язую. От одв'язався мертвий. Убираю повністю всі прив'язки до мертвого, покою мертвого. Більше не треба боятися поразки. Виймаю, загою травми. Із душі, з тіла виймаю всі травми, загоються. Більше немає страхів. Буде так і так і є. Так що такий страх поразки. Більше вас не турбують, мертві уходять. Більше не турбують. Бо ваша травма, вона загоїлась, але якимсь чином на цього мертвого витягується цей страх. Далі страх осуду. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть. Яка істинна причина, через що виник страх осуду у тих, хто дивиться відео, близьких людей, або той страх, що загадали люди зараз. Осуд. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ну так, тут є моменти. Дивіться, що відбувається. Є маніпулятори, вони дуже сильно заздрять навколо вас. Ви маєте досягнення, маєте перемоги, вони постійно чіпляються, щось вам говорять. Не на хвилину не розуміють, що ви пройшли, і вогонь, і воду. От так. Не на хвилину ці люди не розуміють, що ви пройшли, який пройдений вами шлях, в якій боротьбі, як взагалі ви всього досягаєте, наскільки це сильна робота. Тільки колоть, в них заздрість, це патологічна заздрість. Люди гострі слова, дуже гострі слова говорять, цькують, наче Наче, ну, це їхні вже травми якісь глибокі. Дуже сильно реагують на ваш успіх. Може, у вас є власна справа, фінансова незалежність. Оце їх дуже турбує. Ви не реагуєте. І тут порада вийшла. Ваш захист, ваш дім. Не впускать нікого в дім. Не впускать жодної людини, окрім рідних ваших, ну, сім'ї. Це діти, чоловік, дружина, ваша сім'я. І більше нікого не має бути. Якщо ви хочете з кимось зустрітись, ну тут дуже токсичні, дуже маніпуляції сильні. От. І вам постійно ну, лється на вас просто цей осуд, наче ви в чомусь винні. Ні в чому не винні. Це люди, маніпулятори. Тут карта місяця, носять маски, і ви постійно, наче повинні доказати, що ви на це заслуговуєте, що були такі події дуже страшні, як боротьба така. Заперечую, убираю, одвожу, одвертаю всіх маніпуляторів, забираю цей страх осуду із вашого життя, убираю. Більше вас це не стосується, хай самі на себе подивляться. Да, це більше морочки мороками такими. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Агресивне середовище в дім не пускать. Дім ваш фортеця. У вас взагалі все оточення, де б ви не були, агресивно на вас реагує. Ви людина активна, зірка. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть всю агресію, всі негативні програми знімаю. Більше немає страху осуду, вам абсолютно все одно, хто що і де про вас говорить. Головне, щоб не чіпали вас фізично, ваше майно, ваших близьких. Ви дозволяєте людям говорити все, що вони хочуть, говорять, і ви також маєте право говорити все, що ви бажаєте. Буде так і так і є. Одвожу, одвертаю ворога на віки вічні. Більше немає страху осуду, більше немає жодної причини для страху. Ви осуду не боїтеся, вам все одно буде так і так і є.
Саме головне, що ви про себе самі думаєте. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захистіть, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає. Всі гострі слова одвожу. З рта не вийде, хай у них і лишається. Всі, хто за, там і лишається. Так і так є. Виймає страх осуду, більше не існує. От іще один крючок, на який дуже гарно чіпляє диявол, люди зациклюються. Давайте подивимося. Страх бруду. Яка істинна причина? Що відбулося, звідки взявся страх бруду тих, хто дивиться відео, близьких людей і взагалі те, що загадали люди. Свій страх, звідки в них взявся. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ось він і вийшов, зловив, підловив по дурості. Ага, така стоїть як прив'язка. Вибирає, висмокчує енергію. Є момент. Дивіться, тут це з минулого простягнулося. Мені йдуть сварки, можливо, в сім'ї, можливо, в минулі відносини. Якимсь чином ви жили, може, це людина була бездушна, дуже холодна і постійно звинувачувала. Вас ругали, звинувачували, лилися сльози просто. І це стосувалося вас, ну, юність, може, дуже юні, як ви були. Цькування таке, боротьба. І щоб не було агресії, щоб не було сльоз, не було яких-то болючих моментів, оцей страх бруду, що не дай Боже буде брудно, не дай Боже буде брудно. Це прям пішло вже мороком таким, заперечую, убираю. Дивіться, та людина перегибала палички точно, переходила всі межі, це неможливо так. Це було як цькування таке до сліз. І головне було довести до сльози, щоб пролилися сльози. Поки сльоз не побачите, жінка мені щось іде, що поки сльози не підуть. Це прям і самотність, глибока самотність. Так, виймаю повністю всю травму, убираю.
Всі жахи, всі страхи, пов'язано із брудом, убираю. Більше немає страху бруду. Ви не боїтеся, щоб було брудно, це не страшно. Вам від цього не холодно, не жарко, немає жаху. Виймаю весь біль, виймаю всі страхи із тіла, виймаю демона, вбираю. Більше не страшно. Ви бруду більше не боїтеся. Ви знаєте, що це не проблема, що це легко усувається і немає в цьому нічого страшного. Буде так і так. З легкістю, з радістю вбирається бруд. Більше ви не зациклюєтесь на цьому. Убираю цю травму із дитинства. Повертаю назад тому, хто робив цю травму, хай сам з цим страхом бруду і живе. Буде так і так і вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, уберіть всі причини, через які виник страх бруду, будь-який страх, що виник у тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше немає страху. Ви вільні, абсолютно виймаю цей гак, більше дьявол не тримає. Вільна душа, буде так і так є. Забираю більше. Буде так. Так що так, страху ні, ні страху, жодного. Все, ви вільні абсолютно, буде так. Насолоджуйтесь життям, радійте. Це чарівні миті. Кожен день це свято. І те, що ми прокидаємося, і що світить сонечко, і взагалі, що ми ще існуємо, це дуже велике свято. Буде так. Все, на цьому я завершую. Нагадую, не забувайте, будь ласка, про відгук, щоб були кращі чистки, відбувались швидше. Можна ставити вподобайку, писати коментар, можна поширити це відео, також донат зробити. І також можна записатись на індивідуальний прийом, якщо от ви не можете ніяк вийти із замкнутого кола. Теж телефон є в описі під відео. От, на цьому я завершую. Все буде добре. До зустрічі!